Привіт, друзі! Говоримо про переговори, війну та можливі сценарії подальших подій. Починаємо. Володимир Зеленський і Дональд Трамп завершили черговий раунд переговорів щодо можливої угоди між Росією та Україною. Цього разу зустріч відбулася у Флориді, в маєтку Мар-а-Лаго, і тривала близько трьох годин. Перемовини проходили за зачиненими дверима. Після їх завершення обидва лідери заявили, що зустріч пройшла позитивно. За словами Зеленського, вдалося майже повністю узгодити гарантії безпеки для України. Дональд Трамп також заявив про значний прогрес і зазначив, що залишилося вирішити лише кілька складних питань. Водночас, попри оптимістичні заяви, найчутливіші теми так і не отримали публічних відповідей. Передусім йдеться про території, умови завершення війни та подальші кроки переговорного процесу. Паралельно з дипломатичними подіями, цієї ночі Сили оборони України завдали ударів по низці важливих об'єктів на території Російської Федерації та тимчасово окупованих регіонах. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Зафіксовано влучання ударних безпілотників і пожежу на території Сизранського нафтопереробного заводу. Підприємство переробляє до восьми мільйонів тонн нафти на рік і є частиною енергетичного тилу Росії, який забезпечує армію окупантів. Масштаби збитків наразі уточнюються. Крім того, успішно уражено місце зберігання та обслуговування безекіпажних катерів у Криму, ремонтний підрозділ поблизу Антрацита, а також склад безпілотників типу «Шахед» у Макіївці. Також підтверджено пошкодження трубопроводу та технологічної установки на нафтопереробному заводі у Волгограді. У Донецькій області, в районі населеного пункту Бердянське, під удар потрапило розташування чотирнадцятої окремої гвардійської бригади спеціального призначення Російської Федерації. За наявною інформацією, втрати серед особового складу перевищують сотню осіб. Саме українські удари по російських військових об'єктах стали темою запитань до Дональда Трампа перед початком переговорів. Журналісти поцікавилися, чи не свідчать регулярні атаки Росії по Україні про небажання Путіна до миру. У відповідь Трамп заявив, що Україна також завдає ударів по Росії і назвав це частиною війни. Після двосторонніх переговорів Зеленський і Трамп провели відеорозмову з європейськими лідерами. Розмова тривала понад годину. За її підсумками відбулася спільна прес-конференція. Дональд Трамп заявив, що зустріч була продуктивною і охопила всі ключові аспекти війни. Зеленський підтвердив значний прогрес і зазначив, що угода загалом готова приблизно на дев'яносто відсотків. За його словами, гарантії безпеки між США та Україною узгоджені повністю, а безпекова взаємодія з Європою перебуває на фінальній стадії. Водночас територіальне питання залишається одним із головних каменів спотикання. Відомо, що Росія наполягає на контролі над усією територією Донбасу, включно з регіонами, які наразі не перебувають під її окупацією. Зеленський заявив, що одним із ключових елементів мирного процесу може стати референдум щодо окремих пунктів мирного плану. У відповідь Трамп повідомив, що Володимир Путін не підтримує ідею тимчасового припинення вогню для проведення такого референдуму, наполягаючи на досягненні так званого стабільного миру. Окремо обговорювалося питання Запорізької атомної електростанції. Дональд Трамп заявив, що станція може бути запущена найближчим часом і що Путін нібито висловив зацікавленість у її роботі, пообіцявши безпеку об'єкта. Трамп також наголосив, що питання безпеки України значною мірою перебуватиме у сфері відповідальності Європи, однак Сполучені Штати залишатимуться залученими до процесу.
Окрім цього, він заявив, що Росія, за його словами, готова брати участь у відбудові України. Тим часом західні медіа оцінюють результати переговорів стримано. Зокрема, Sky News зазначає, що попри гучні заяви, реального прориву досягнуто не було. Fox News, навпаки, повідомляє про можливість першого за багато років прямого контакту між Зеленським і Путіним, називаючи Трампа ключовим посередником. Менш оптимістичну оцінку дають європейські аналітики. Видання Neue Zürcher Zeitung пише, що Путін може вдатися до крайніх заходів задля досягнення своїх цілей, включно з погрозами застосування тактичної ядерної зброї. На думку журналістів, саме Україна та країни НАТО в Європі залишаються найбільш імовірним театром ядерної ескалації. На тлі цих подій з'явилася інформація про можливе повернення Валерія Залужного до України. За даними джерел, він планує залишити посаду посла у Великій Британії та повернутися до Києва на початку січня. Його подальша роль у політичному або державному житті країни наразі залишається невизначеною. На цьому будемо завершувати. Дякую, що були з нами до кінця. Побачимось зовсім скоро.